Ви ще не передумали?
Усім серцем.
В який раз уже до вас приїжджаємо, просимо вас евакуюватися.
Вп'яте поліцейські відділу ювенальної превенції відвідують родину Фокіних. Батьків переконують евакуюватися до іншого безпечного населеного пункту.
Враховуючи ваше місце розположення, ви знаходитесь майже впритик до ворожої сторони. Тут, якщо по воздуху брати, максимум 2 кілометри і вже знаходяться російські війська.
15, 15, 15 кілометрів.
Тобто небезпека дуже, дуже велика. Небезпека як для дітей, так і для вас самих. Розумієте? Чому ми кожного тижня до вас приїжджаємо, просимо вас, рекомендуємо наполегливо це зробити, евакуюватись.
Дякуємо за вашу турботу. Ми дуже вам вдячні. Хай Бог всіх береже.
Небезпеку, говорять батьки, усвідомлюють. Віолета Фокіна розповідає, має 10 дітей, тому знайти тимчасове житло, в якому усім буде комфортно, важко.
Ты знаешь, что ты дома. Просто и твои родители здесь, и все твое здесь. Это сложно куда-то уехать с большой семьей. Это не 2-3 ребенка, это 10 детей. Это нужно, во-первых, большой дом, условия, чтобы все там были. А просто куда-то выехать и потом жалеть об этом, ну, нам не хочется. Нас тут все устраивает. Дети, вам нравится в Херсоне?
Да. А не страшно?
Нет.
Вже привикли.
Ваша незламність, вона викликає захоплення, але все ж таки ми дуже наполегливо рекомендуємо вам евакуюватись в більш безпечні міста чи інші населені пункти України. Це Київська область, Житомирська область, частина Західної України. Ну ви ж розумієте, бачите, що відбувається навколо і що це ж це не там десь, це все відбувається тут.
Наступного тижня, говорять поліцейські, знов навідаються до цієї родини.
Дуже сподіваємося, що знайдемо підходящі аргументи і ваша думка зміниться.
Відмовляється виїжджати і багатодітна родина Ясиницьких. У них 6 дітей, старшій 14 років, молодшому 2. Дома, розповідає мати Любов, усе облаштовано. Коли сильні обстріли, діти ховаються у підвал.
Ми написали відмову, того що нас тут все задовольняє. У нас є всі умови тут, щоб жити далі. Ми нормально почуваємось. Діти теж вже звикли до війни. Хоча всі вже чекаємо, <laughs> щоб все закінчилось. Я вважаю, що в Україні зараз небезпечно усюди.
З такими рейдами відвідують усі прибережні населені пункти, говорить начальник відділу комунікацій Головного управління Нацполіції області Андрій Кований. Людям пояснюють, як відбувається евакуація і куди можна виїхати. Завдяки таким щоденним візитам евакуювали багато родин, каже Андрій Кований.
Звісно, заходи з евакуації дають свої позитивні результати. Уже переважна частина дітей перебуває в безпечних місцях. З найнебезпечніших населених пунктів вже евакуйовано більше 650 дітей. Наразі в тих населених пунктах, які перебувають під постійними обстрілами, і з яких визначено обов'язкову евакуацію, залишається близько 150 дітей ще.
За словами Андрія Кованого, у 15 із 24 населених пунктів, де оголошена обов'язкова евакуація родини з дітьми, до більш безпечних місць вивезли всіх неповнолітніх. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсонщина.